Протікання покрівлі, оголені дроти у під'їздах, неналежний стан прибудинкового дорожнього покриття, несвоєчасний вивіз сміття, неякісне виконання поточного ремонту у під'їздах – основні проблеми, з якими звернулись мешканці будинку по вулиці Київській, сімдесят чотири, що у Житомирі, до керівників міста.
Проблем у нашому будинку чимало. Саме головне і те, що крівля, покрівля тече, то подача води погана. Тричі за тиждень ремонтували в третьому під'їзді вход в підвал, тому що ревіла вода в підвалі, ревіла вода. Після того, як там відремонтували, ну, звісно, все мокре, пішли комарі звідти, люди жалуються, хворі, діти, старі люди.
Громада нарікає і на відсутності будь-якого водопостачання у дворі.
От сьогодні ми насадили квітів, розкопали ці участки, світ, а води нема, полити нічим, а дощу теж нема. Ну, вода має бути у дворі. Я не розумію цього, як сьогодні технічка, яка прибирає стільки поверхів, ходить з бутилочкою і шукає воду. А хто, каже, буде платити за воду? Ну, я не знаю, хто буде платити, але вода мусить бути там, де люди.
Віднедавна у будинку почали проводити капітальний ремонт покрівлі та поточний ремонт у під'їздах. Вже зроблено майже половина даху. Іншу частину планують завершити протягом трьох тижнів. Проінспектувати роботи комунальних служб та допомогти розв'язати невирішені проблеми мешканців будинку зібрались керівники міста, депутати міської ради, представники ЖЕКів.
Я розумію, що ЖЕКу важко, але є виділені кошти. Я за те, що кошти не мають витрачатися, ну так, бездумно і безглуздо. Тому що оте, що зроблено зараз, оце те, що називається, да, пофарбували, я впевнена, що це можу назвати одним тільки словом. Але я хочу сказати, що перефарбуємо – це не підхід до роботи. І мають мінятися стандарти. І мешканці недармо скаржаться, недармо. Вже давно має змінитися підхід. І за кожну копійку будете відповідати.
Оглянули і підвальні приміщення будинку.
Бачили, що робиться в підвалі. Як з'ясувалося, на підвал нам взагалі не потрібні кошти, потрібно тільки захотіти це зробити. Тому я вважаю, що на сьогодні керівник ЖЕКа чує, бачить, розуміє, буде все виправлено.
Виконуюча обов'язки Житомирського міського голови додала, що кошти на ремонт будинку є. З міського бюджету виділено шістсот тисяч гривень. Любов Цимбалюк запевнила, що більшість проблем громади планують вирішити найближчим часом. За виконанням виконаних робіт вона стежитиме особисто.